Трішки далі буде справжній вступ до цього відео, а поки ми з мамою пішли на пробіжку. Бігати в подорожах, а особливо біля моря, я обожнюю. Це дуже класний спосіб познайомитись з містом, зарядитись енергією на день і подивитись на спокійне ранкове море і життя. Майже завжди ми бігали по набережній біля пляжу, і мені дуже подобається, що крім нас були ще й інші люди, які або бігали, або ходили там.
Минка в нас ось таким видом. Всім привіт! Це відео це буде влог про Мальту. Один день тут. Покажу, чим ми будемо займатися, як тут гарно <laughs> взагалі навколо. Тільки що закінчили пробіжку з таким гарним краєвидом, тільки що заминалися. І зараз чекаємо, щоб відкрився магазин, підемо купляти собі круасани. Сьогодні хмарно, попередні дні було дуже чисте небо, але все одно тепло і надіюся, що трохи розпогодниться.
Ми купили таку випічку круасан з шоколадом і якесь мальтійське чизкейк, таке тістечко. Будемо зараз спробувати. І сніданок в нас з таким краєвидом на море. І там також воно трошки проглядається.
Зазвичай всі мальтійці розуміють, хоча б на базовому рівні англійську, але в деяких випадках, як сьогодні в магазині, <laughs> прийшлося використати Google-перекладач, щоб спитатися, чи ці круасани свіжі. Ми прийшли на зупинку і чекаємо зараз автобус. Ми собі купили такі карточки, які дають безліміт по проїзду на автобусах на цьому острові і ще на іншому на сім днів. А так, одноразовий квиток коштує два п'ятдесят. І сьогодні наш четвертий день на Мальті, а ми вже наїздили на майже вартість повну цього проїзного квитка.
Ми приїхали на таку пристань і будемо зараз купляти квитки на пором. Так, і такі у нас квитки.
Що куди вона йде?
Взагалі Мальта – це не острів, а архіпелаг. І до його складу входить Мальта, Гозо, Comino. Ну і цей острів Мальта, звісно, найбільший, але ще дуже гарний є Comino. Там є дуже гарні такі пляжі, бухточки. Одна з них найвідоміша – це Blue lagoon. І ми якраз зараз на паромі будемо плисти до цього острова. А на цьому величезному паромі ми будемо потім повертатися з іншого острова. Ми вже приплили на цей острів Comino, і це голуба лагуна. Тут дійсно вода така голубенька, неприроднього кольору. І ось там пляж. Пляж тут такий чисто мальтійський, тобто його нема. Але там от люди купаються, там є якісь парасольки. А ми собі знайшли місце на отаких от каменях. І просто будемо тут лишати речі і йти плавати туди. Я думаю, що там мілко. Ой, а може взагалі ото на ту сторону. Ми тільки що з Мартою ходили плавати. Отам є такий захід, потім покажу. І ми допливли ось до цього пляжу. І ось це чорне, то, що починається, там вже є типу водорості, якийсь такий мох. І на тому пляжі каміння. В принципі, максимальна глибина. Ну, тобто всюди можна стояти, десь на пальчиках, десь так. І в теорії можна було там розміститися, але там каміння. І вже краще тут по піску заходити. Ми зараз спускаємося до місця купання. Тут такі перила. Люди собі на лежаках тут. І там сама Blue lagoon. Дивіться, яка тут кристалічно чиста вода. Там білий пісочок внизу.
Та, о, там десь ми сидимо. А тут, типу, більшість просто приходить, фоткаються і <laughs> мало хто насправді плаває. Отам а, цей паром, на якому ми приплили. І ще є багато тут таких приватних, типу з турами всякими. Водичка просто кайф.
До нас.
Дивіться, <laughs> що тут ми знайшли, побачили на речах. Надіюсь, вона не отруйна. Загалом цей острів Comino – це точно місце, яке треба відвідати, коли ви в Мальті, бо це, напевно, взагалі один з найгарніших пляжів, де я коли-небудь була. Тут дуже-дуже класна водичка, така трошки незвична місцевість, де сидіти, але точно того вартує і дуже-дуже-дуже красиво. Так, ми вже сіли на такий маленький водяний транспорт. Зараз будемо відпливати від причалу. Такий в нас тут капітан. І ми відпливаємо від Blue lagoon.
Вау, краса.
Те, що нам бракує у Львові. Ми приїхали на острів Гозо. Ми сюди допливли за п'ять хвилин. Це була така трохи екстремальна поїздка, але дуже швидка. І тепер ми йдемо на автобусну зупинку, будемо їхати в столицю цього острова Victoria. Ми приїхали вже в столицю і зараз будемо йти в сторону цитаделі. По дорозі зайшли ось такий от парк.
Юля Рунда.
Ось такі у них тут парки з пальмами і дуже дивними деревами.
Це невідомо що.
Дивіться, ми знайшли таке місце, де можна взяти книжку і залишити якусь свою потім. Тепер я знаю, <laughs> де беруться всі ці книжки, які продають на Оліксі.
Пространство варіант. Such a perfect sister.
Зараз ми в головному місті острова Гозо, Victoria. Інша назва – Рабат – перекладається з арабської як фортеця, тому не дивно, що однією з найважливіших і найдивовижніших споруд тут є цитадель. Ця фортеця служила як оборонна споруда та символ влади, а зараз є музеєм, куди ми і прямуємо.
Залишки стародавньої цитаделі.
Дивіться, це такі зменшені версії цих всіх балкончиків, які тут популярні. Ця цитадель трохи так нагадує Мдіну, місто, де ми були недавно. І, в принципі, не дивно, тому що це місто також колись називалося Рабат, тобто фортеця. Інжир. Це якесь таке печенько. Так, ми дивимося на такий, на Гозо, на, ці, на цей весь острів з цитаделі. Ось так от тут виглядає всередині. І підемо зараз ще в ту сторону. Ну, тут, в принципі, такий самий ландшафт, як всюди по Мальті, де ми їздили. Там такі, як якісь обгороджені поля, не знаю, що це таке. А, і купиці сіна там видно. І де-не-де міста, ну, але Мальта дуже розбудовується. І з цього боку, ну і там вдалечині вже видно острів Мальта. Трошки мені нагадує Помпеї в, біля Неаполя. Але насправді дуже жарко, зараз десь друга, напевно, дня. І якраз пік сонця. Тому ми так гуляємо, але насправді з більшим задоволенням би десь посиділи на пляжі. Тут ще теж такий якийсь пагорб цікавий. І взагалі на кожному пагорбі, бачите, є якесь або місто, або якась оборонна споруда. Дуже гарно. Марта знайшла свій найкращий улюблений в світі магазин. Ми прийшли в таке кафе. Будемо тут зараз обідати. Вони дуже люблять каву, видно. Так, принесли нашу їжу. В мене лазанья. Марта якась е, сіне, що то там? Мама салат Цезар. Дуже гарно розставили овочі. Всім смачного. Маленька зміна локації, і ми приїхали на пляж. Це пляж Рамла. Він так з краю острова.
Показати, яке тут дно морське. Спочатку є такі камінчики, потім, ой, по яких дуже важко йти, потім звичайний пісок. І далі так здається, що все. Таке гарне морське дно. Так, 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 так. Риба. Потім починається таке каміння. Що був смертельний трюк для телефона під назвою «Перевірка на те, щоб познімати під водою».
Зараз ще буде.
Але насправді я вже сто разів так робила, тому,
Тому крінж.
тому <laughs> на сто перший раз зазвичай щось таке настає. Спішимо на посадку на паром, який відправляється через шість хвилин. Пригнали, купили квитки і тепер йдемо туди. Сідаємо на паром. Йой, ми вийшли наверх. Я, до речі, перший раз на такому паромі. Пливу величезному. І капець, скільки тут всього. Яке тут все велике. Ми вже відпливаємо від острова Гозо. І такий гарний захід сонця нас супроводжує. Вітер тут сильний такий. Ми вже йдемо до наших апартаментів. Вийшли трохи швидше з автобуса, бо ще хочемо зайти в магазин за морозивом. І якраз зайшло сонце вже за гору. Такий гарний захід сонця. <laughs> І приходимо в цей наш пляж. Взагалі ми живемо тут в містечку, яке називається Mellieha. І вибрали ми його саме тому, що тут є одні з небагатьох на Мальті пляжі, де є пісок, а не скали чи каміння, як це тут зазвичай всюди є. Саме наші апартаменти близько до будь-яких магазинів, до е, автобусної зупинки, тому ми без проблем можемо собі поїхати в будь-яке інше місце. І ще про погоду хотіла сказати. Коли ми сюди планували їхати, а це останній тиждень травня зараз, то прогноз погоди мав бути такий, що двадцять два двадцять чотири градуси тепла. І ми от якраз вагалися, чи буде це достатньо тепло для того, щоб купатися.
І насправді це, я думаю, навіть вища температура тут зараз. Зважаючи на те, що ми в перший ж день згоріли, то можна сказати, що тут дуже жарко. Вечорами так трошки прохолодніше, але загалом також тепло.
Зараз вже вечір, ми повернулися в наші апартаменти. Я їм лазанью, яка в мене лишилася з обіду в Гозо. Сьогодні в нас був дуже активний день, хоча, по суті, майже весь час ми були то на одному пляжі, то на іншому, але загалом ми пройшли десь більше, ніж двадцять тисяч кроків і більше дванадцяти годин <laughs> були десь в роз'їздах, але це дуже класно їздити, особливо з таким автобусним квитком, який дає змогу це робити на різні пляжі, бо їх тут на Мальті дуже багато красивих, і також ознайомлюватися з містами, архітектурою, бо вона тут дуже така незвична і дуже все красиве. На цьому я буду закінчувати цей влог. Сподіваюся, вам сподобалося і ви відчули, ніби це ви погуляли вуличками Мальти. І дякую вам за перегляд. Зустрінемось в наступному відео. Па-па!